Вночі російські терористи аж п'ять разів обстріляли інфраструктуру Нікопольщини. Близько тридцяти п'яти боєприпасів ворог випустив по трьом районам. У Марганецькій громаді обійшлося без постраждалих та руйнувань. У Червоногригорівській після прильотів десяти снарядів пошкоджена сільгосптехніка. А от у самому Нікополі ворожі снаряди пошкодили школу, санаторій та чимало приватних будинків.
Пошкоджено дев'ять житлових будинків, пошкоджено два соціальних об'єкта, пошкоджена електрика, фахівці вже працюють. На щастя, постраждалих немає.
Дві громади Синельниківського району також потерпали від ракетних ударів. У Великомихайлівській громаді вже другу ніч ворог нищить підприємства. Вчора вночі зруйнували склади, де зберігалося триста тонн пшениці. Цього разу є руйнування на сільгосппідприємстві. Ворог знищив порожні будівлі. На щастя, ніхто не постраждав. А от у Межівській громаді поцілили по дорожньому підприємству.
На дорожньому підприємстві виникла пожежа у приміщенні з технікою. Вогонь охопив понад тисячу квадратних метрів. До ліквідації наслідків були залучені сім рятувальників та одна одиниця пожежної техніки. Полум'я вже загасили.
У Криворізькому районі надвечір з ураганів окупанти вдарили по Великій Костромці. Зачепили житловий будинок і господарчі споруди. Люди не постраждали. А вже вночі ворог поцілив по Зеленодольській та Широківській громадах.
Місто Зеленодольськ без руйнувань, без постраждалих. Населений пункт Мар'їнське також зазнало обстрілу з Ер Ес Зе Ве «Урагана» цими касетними забороненими зарядами. Дякуючи Богу, ніхто не постраждав, руйнувань житлових будинків немає.
В інших громадах області ситуація стабільна. Кордони регіону під контролем наших військових. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.